Ми виїхали багато.
А, а звідки і куди?
З окупованої. К вам у Черкаси.
Ніхто.
Взагалі ніхто не ви... Всі залишились вдома.
Ні, небагато.
А якщо евакуювались, то куди?
А, на Закарпаття або в Польщу.
Ну, моя знайома в Італії. Одна ще в Ірландії.
Ну, достатньо, достатньо.
А якщо виїхали, то саме куди?
В Америку, в Німеччину.
Поки що не думаєте повертатися?
Ну, деякі думають, деякі вже там якось, ну, кажуть, все невідомо. Хто ж скаже правду?
Ні, мої знайомі ніхто. Всі взагалі, всі на місці, всі живуть, працюють.
Ну, не дуже багато.
А якщо евакуювалися, то куди?
Ну, за кордон, хто в Закарпаття, а так не дуже так.
Одні знайомі, які виїхали до Польщі, а так всі ні, всі тут. Чекаємо перемогу.
У мене ніхто не евакуювався, у мене всі вдома.
Я ще студент, багато також було друзів, тобто ще вісімнадцять їм не виповнилось, тобто один друг взагалі був такий він особливий, у нього день народження двадцять дев'ятого лютого, раз на чотири роки. І він в останній день успів виїхати, поїхав до Канади. Хоча б я йому дуже радив їхати до України. Я тут а, всю війну знаходжусь, якби живий, зі мною все добре, я щасливий тут.
Точніше не можу вам сказати. Ну, пару друзів таких, що ну, мешкали в місті, то, в принципі, виїхали. Деякі за кордон виїхали, деякі залишились.
Ну, я з окупованої території, то всі, да.
А куди?
Мабуть, більше на центральну і західну країну. Але є такі, що й за кордон.
Ну, Черкас, взагалі-то, ні. Із других городів, звісно, евакуювалися. У нас вони жили з Херсона, два чоловіка, у нас жили з Херсона, ми їх дві ночки сохраняли. Потім іще, іще сохраняли, із Покровська, по-моєму, це Донецька область, теж приїжджали, теж ми їх пару ночей хов, хов, ну, не ховали, ночували у нас. Вони поїхали далі.
А куди вони виїхали потім?
От вони, по-моєму, в Закарпаття вони виїхали.
Е, да, дуже багато. Е, взагалі зараз ситуація, ну, в країні поки нестабільна, то краще все-таки її за межами деокупованих територій знаходитися, ніж ну, там. Дуже багато за кордоном, саме з Черкас, а взагалі на заході, ну і навіть в Черкасах дуже багато хто позалишався, але тільки просто по селах.
Вони виїхали і в Польщу, і в Фінляндію, куди вони тільки не поїхали. А мене з собою не взяли.
Ні, не багато. Небагато. Більшості залишилося. Ті, хто переживає за нашу Україну, то залишилися у нас На місці. По-перше, треба сказати, що місто Черкаси – це центральна частина України, і виїжджати із Черкас, я думаю, що немає такої потреби. Тому нам потрібно тут залишатися і піднімати нашу промисловість, нашу економіку.
Як я пам'ятаю, ну, люди, три чоловіка максимум в сім'ї там, а так всі в Черкасах.
А куди виїхали?
В Польщу в основному. І все. Однокласниця там в Фінляндії віддихає вже півроку. То так. Ну а так стараємося в Черкасах бути, допомагаємо З С У.
Внучка була в Італії, свати були в Італії. А більше таких в нас нікого немає, щоб цей.
І вони вже повернулися?
Да. Внучка у жовтні місяці повернулася і свати вернулися. Діти не їздили, діти тут робота, куди їхати.
Ну, знайомих ну, не дуже багато.
А якщо виїхали хтось, то куди?
Ну, по-різному. Хтось на захід, а хтось і в Німеччину.
Багато.
А куди?
По всій Україні.
Деякі повиїжджали за кордон, особливо в Польщу, так як це одна із самих ближчих дружніх до нас країн. А деякі просто по, ну, переїжджали на Західну Україну, до своїх родичів, до близьких і так далі.
В Німеччині моя друга була дочка. Вернулася. Кума моя в Швеції уїхала з дочкою. Да, в началі війни.
А ось подружка моя з Харкова. Ну так багато.
А куди, наприклад, ще виїжджали?
Багато до нас Черкаси їхали, дуже багато. А так і в Київ їхали, але загалом, так що десь за рубіж, то я ну дуже мало, дуже мало.
Так, ми самі евакуйовані.
А звідки?
Ми з Донецької області.
А інші знайомі куди виїжджали?
Ну, більше, напевно, за кордон. Полтава, Київ.
Да, бо і я їздила, то приїхала через два місяці.
А куди?
Я була в Германії, в Вісбадені.
А інші знайомі куди виїжджали?
У Польщу сусідка виїжджала з дітьми, приїхала теж. Зараз в мене сестра рідна в цьому, у Чехії.
Ну, виїхали, але потім приїхали назад в Польщу, а потім Чорногорія.
Моїх практично всі тут.
А якщо є хтось, хто виїхав, то куди?
Штати, Швеція і Германія.
Так, приїжджали до мене із Харкова молоді люди. Ми їм дали всі умови, вони перебували, переночували і поїхали далі на Чернівці. Іменно харківчані. Ну, а так із других регіонів ні.
У нас родичі евакуйовували з Херсонщини. Хто на Херсонщину, хто на Західну Україну. Ті, хто з Києва, ті теж, хто за кордон виїхав, багато за кордоном.
А в які країни виїжджають?
Німеччина, ну із наших Німеччина, колеги в Німеччині.
Деякі так, багато хто залишився тут.
А куди вони евакуювалися?
В Польщу. В Польщу або до Львову, кудись туди, на Західну Україну.
Да, багато, дуже багато і переважно на захід і, і за кордон, Польща.
Більшість в Польщу. Других, в принципі, так не можу зараз згадати. А в Германію. Да, двоє в Германію переїхали.